Кличко привітав киян, призерів Олімпійських ігор у Парижі. Спортсмени та їх тренери отримали грошові винагороди: за золото майже 2,5 мільйони гривень, за бронзу понад 1,2 мільйони, за п'яте та шосте місце по 186 тисяч. Всього на Олімпіаді змагалися 140 атлетів з України, серед яких 42 учасники – це якраз кияни.
Вкрай важливо підтримувати спорт, незважаючи на складні умови, робити все для того, щоб спортсмени досягали своєї мети. І завжди, де б не проходили змагання, піднімався переможний прапор України, звучав гімн України. Дякуємо нашим спортсменам, які представляють нашу країну на всіх континентах нашої планети і здобувають перемоги. Місто Київ робить все для того, щоб їх підтримувати. І зараз вручили сертифікати від 2,5 мільйонів за перші місця.
Звісно, це важлива підтримка, завжди важлива підтримка. Я хочу подякувати Віталію Володимировичу та всьому департаменту спорту міста Києва за те, що сьогодні нас прийняв і відзначив. Я вважаю, що подальші мотивації всіх спортсменів, які займаються, це дуже класно. Вони будуть знати, що їх чекають вдома з медалями і з гарним результатом.